Вся слава Богу, нехай Господь береже вас, дає розуміння, чию волю ви виконуєте. Ми живемо в непростий час, яким чином люди називають себе християнами, але живуть по звичаям цього світу. Ти сваришся, ти ображаєшся, ти в страху, ти розводишся, у тебе зло і гріх в твоєму серці, на устах, в голові. Як це відбувається? Можна дати відповідь, тому що ти тільки називаєшся християнином. Ти живеш по волі князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Ти скажеш, що ти ходиш до церкви чи ще щось робиш, але десь є проблема, десь ти противишся, десь у тебе є противлення, десь у тебе є непокірність, десь ти не єдинодушний, десь ти не однодумний. Проблема. І в твоєму житті відбувається такий же гріх, як чаклунство. Тобто в твоєму житті є зваблення. А зваблення є також чаклунством. Дурман. Що таке чаклунство? Коли у людини не всі вдома, коли людина стає неадекватною. Що таке зваблення? Коливання розуму, як кажуть в народі, здвиг по фазі. Ви розумієте, наскільки проблема серйозна? Які вила, які роги, які копита? Ой, диявол, він там в тому біснуватому сидить. Він у тому біснуватому біснується, кричить, б'ється головою об стіну. Диявол активізувався і має серйозний вплив, тому можна бачити, як світ сходить з розуму, чи зійшов вже з розуму. І це можна бачити навіть вже і в церкві.